На даний момент ми приїхали в кінологічний центр Запоріжжя для обстеження всього наявного поголів'я службових собак. Для обстеження і для практичної допомоги, якщо виявимо хворих. На перший погляд, зробивши обхід кінологічного центру, я зробив висновок. Кінологічний центр в відмінному стані, тварини вгодовані, візуально хворих я ще поки не побачив.
Сьогодні ми отримали прекрасну нагоду дослідити здоров'я наших службових собак, також отримати якісь поради і призначити лікування, яке необхідне нашим службовим собакам, підтримувати їхнє здоров'я для того, щоб вони далі продовжували нести службу і служити на користь людям. Дякуємо Чумакову Кирилу та його команді за те, що знайшли час і можливість приїхати та перевірити здоров'я і надати нам корисні рекомендації, щоб підтримувати здоров'я наших службових собак.